Е, Як не втратити свій Google Ads аккаунт в цьому році, в наступному і ще в всіх інших роках, коли ви будете працювати з Google Ads? Е, Тільки но мав міт з клієнтом, і він ледь не зайшов по рекламі Google Ads. Дивіться, скаму стало набагато більше. Я не впевнений, що це за сайт, але точно це не сайт Google Ads. Дивіться, якщо вводите Google Ads, першим відкривається якийсь сайт Odoo, а чомусь не Google Ads. Е, давайте перейдемо, подивимося, що це. Е, звісно, official сайт, AdSense. Сподіваюсь, це дійсно скам сайт і це не я щось не те вам записую. Дивіться, по-перше, домен. Мене дуже сильно напрягає те, що домен не дуже, якщо чесно, схожий на сайт Google Ads. По-друге, S E O. Е, не дуже я вірю в те, що Google так добре прописав собі S E O-тексти. Е, звісно, ця сторінка повністю скопійована з Google Ads. Заради цікавості, якщо змінити... Ага, тут нічого не можна змінити. То будьте дуже обережні і не переходьте не під, не по цим сайтам, бо можете втратити свій Google Ads аккаунт. Сподіваюсь, вам це корисно. Е, зберігайте, щоб не втратити, і не забувайте про це.